Топ-7. Топ-7 за тиждень, що минає, від російських пропагандистів, і спроба й розібратися, що буде актуальним наступного тижня. Моє ім'я Олена Цинтила. Дякую, що підписалися. Зробіть це раптом за якихось причин ще не зробили. Ну і кнопки дзвіночок, лайки і коментарі на своїх місцях. Буду вдячні за. Отже, тема, яка розриває інформаційний простір, і вона є незаслужено розпіарена і роздута, але тим не менше. Повертає Путін своїх. Повертає, причому повертає шпигунів і повертає він вбивць. Ви зараз бачите фотографію, де Путін тримає за щічку дівчинку, яка лише на облавку літака дізналася, що вона русская. І тут є проблемка. Це дочка шпигунів, яких зі Словенії повернули в Росію. Брехали. Всю дорогу дітям брехали, що вони насправді аргентинці. Говорять іспанською, російською не розуміють, і так би було класно, а тут повертатися в Росію. Не бачу щастя на обличчі дівчинки, але бачу щастя на обличчі Путіна. До речі, ви бачили, що Путін колись зустрічав, ну, до прикладу, полонених росіянських окупантів, які поверталися додому? Ні? Я теж ні. А до прикладу, щоби обіймав чи за носики щічки трогав людей, які постраждали від прориву дамби, чи від лісових пожеж, чи які живуть без каналізації, чи які Крокус Сіті Холл, теракт. Ні. А Таганрог, може, бачили його в Таганрогу? Ну, ми теж ні, але тим не менше він не просто приходить, він приходить обійматися, руки цілувати тим людям, які в списку шпигунів. От вони, із квітами. Що робить Путін? Насправді все серйозно. Насправді це поганий сигнал для всього цивілізованого світу. Путін залишається при своїх. Він обмінює і повертає шпигунів. Тих, які були під прикриттям, тих, які не дуже, і відвертих вбивць. Вадим Красіков – той самий, за яким так довго страждав Путін. Вадим Красіков, якого засудили в Німеччині за вбивство, пам'ятаєте, одного з чеченських лідерів в Берліні. І так, Німеччина, ну, всерйоз обурена, бо як це може бути так, що не попередили нікого, а взяли і обміняли Вадима Красікова. Вадим Красіков був принциповою позицією для Путіна. Він повертає вбивць і шпигунів. І наступного тижня, а може і більше, буде просто розрив їхніх ефірів про те, наскільки це важливі люди. Ну, справедливості заради, відпустили 16 людей, а повернули 8 своїх.
Виграла США, але про це запишу окреме відео для того, щоб багато не зупинятися. Ще раз, путінський режим хоче повернути тих, хто допомагає йому вбивати, катувати, ну і шпигувати. Все дуже-дуже логічно. Але, тим не менше, на сьоме місце за тиждень, що минає, виходить історія з Олімпіадою. А давайте щось вкрадемо в Олімпіаді. Не вийшло вкрасти самі спортивні змагання і концепцію. Ну, пам'ятаєте, оті, які спортивні ігри провалились. А давайте вкрадемо знак Олімпіади. 5 колець. А, не можна красти кільця. Ну, давайте вкрадемо щось інакше. І, в принципі, можна було б жартувати ще раз про овальну олімпіаду, але концепція у тому, що давайте вкрадемо бодай щось. І байка, що скажуть. Реагуймо не просто на заяву гостя Бобровнікова, а на Вітязєву, яка каже, ну та й що?
Ну, послушайте, там есть разного рода авторские права, там еще разного рода будут какие-нибудь разбирательства, какое вы имеете право брать, там, я не знаю, образ
Да плевать.
М? Оце от «да плевать», воно, в принципі, концептуально правильно ілюструє все те, що вони думають про те, що би мали думати. Про міжнародне право, про етику, про естетику, врешті-решт, про мораль, релігію, віру, справедливість, щастя, любов. Неважливо, просто да плевать як стиль життя.
и так далее, и так далее. Ну, надо с этим подумать, потому что всегда можно, так сказать, там, я условно говорю, круги изменить на овалы, потом ты чуть-чуть меняешь образ, и, в принципе, этот товарный знак уже является новым, оригинальным.
Ви розумієте, да? Ну, а давайте повернімося до історії з Путіним. Если бы бабушка була дедушкою. Ну, оце така сама історія. Немає Олімпіаду, давайте її вигадаємо. Давайте вкрадемо, да, і будемо говорити не Кока-Кола, а Соса-Сола. Замість Макдональдса «Вкусна і точка». Вот такі Неважливо. Ну, неважливо, не суть зміни назви, суть в тому, що залишається всередині. І якщо натерти яблуко спеціальним розчином, аби воно не зморшувалося під дією повітря, сонця, чи чогось іншого, то воно буде гнилим всередині, так само, як і рашка. І що тут відбувається? Інша студія, інший експерт каже: друзі, так а про що говоримо? Вкрасти можна, але ж ми суттю наповнити не спроможні. Нічого. Ні пісенних, ні спортивних, ні мистецьких, ніяких взагалі змагань ми не можемо влаштувати. Ба більше, з освітою величезні проблеми. Ну, опісля того, як внесли зміни в правопис, і кофе став і он, і оно, і пальто, і он, і оно, і кіно, і он, і оно, у вас там все і он, і оно, і вони там дуже сильно противляться. Саме тому у них туалетна проблема для дівчат і хлопчиків, як це вони в один туалет ходити можуть.
Нічого не з'явилося.
Можем предложить альтернативу? Вот мы можем сделать свои спортивные соревнования, которые принесут спортсменам больше денег, дадут за ТВ-трансляции намного больше возможностей и охватят больше рынки. Просто
Які ринки вони збираються охоплювати? Черкізовські? Ну, серйозно. Ну, от який ринок вони збираються охопити внутрішньоросійсько-білоруськими, ну, хай, ще і північнокорейськими спортсменами? Ну, в чим проблема? Але мені здається, нравится, не нравится, в такому випадку ринку не розширяється, а він навпаки звужується і схлопується. Але їм байка. Вони відверто кажуть, що їм абсолютно все одно, що і як буде відбуватися. Бо що крали, красти і будуть далі це продовжувати робити. Ну, наступна тема, якою вони відверто будуть спекулювати, жонглювати і на якій будуватимуть всі свої ефіри, це, звісно, F-16. Ви ж не знаєте, що вони, в принципі, ще не прилетіли, а вони вже всі їх познищували. Ну, зарані вирішили знищити, ще в зародку, ті, які лише на проектному рівні.
Они их будут использовать как летающие пусковые установки комплексов ПВО, то есть на 4-6 ракет будут грузить на них воздух-воздух, и они за счет нахождения в воздухе получали целеуказания Земли, ну, будут фактически сбивать наши крылатые ракеты, еще что-то. Риск, конечно же, это Крым, Крымский мост. Вот, то есть захода со стороны Черного моря могут быть ими, условно говоря, опробованы. Но я уверен, что мы все это будем заранее засекать и сбивать.
Ну, слава Богу. А то ж, знаєте, бавовна в Криму або десь поруч на окупованих територіях, чи на російських, воно ж так приємно нам, а підгорає в них. Ну, будете засікати – засікайте. Ми ж засікаємо час до моменту, коли підгоратиме аж так, що кришки буде зривати в усіх пропагандистських шоу.
Сегодня же стало известно, что американцы оснастят украинские F-16 самым современным оружием. По
Ой, а ви ж не сподівалися, правда? До речі, зверніть увагу на зовнішній вигляд Ольги Скабєєвої. Шанувальниця леопардинного принту перевдягнулася і трохи скидається на Соловйова, який трохи скидається на Сталіна. Що? Сталінізація пропагандонобратії. Звернімо і на це увагу.
данным Wall Street Journal, согласование пройдено, и Пентагон принял решение укомплектовать истребители ракетами «Воздух-Земля» и «Воздух-Воздух». Также принято решение дать добро на удары истребителей по России.
Така ж чого, що не так? Тривожно?
Ну, сложно, но можна зізнатися пережити з тим розумінням того, що по тобі теж можуть літати ракети, гатити тим, що би не хотілося, щоб падало на голову. Але дрони, ракети возмездия чи ракети добра, як там росіяни казали, ну, вони вже скоро серйозно. Ольга Скабєєва підгорає настільки, що щоефіру говорить про F-16. Якщо зайти на її телеграм-канал, ну, про F-16 там добра половина повідомлень. Технічні характеристики, в фас і в профіль, як завгодно. Але навіть з потилиці видно, що їм там не переливки. І да, вони збираються збирати зібрання з приводу F-16 в Україні. Не повірите.
В августе такое заседание обязательно проведем. Здесь нет какой-то срочности, потому что здесь информация поступает и уточняется каждый день, и к нему надо тоже хорошо подготовиться.
Ну, та, звісно, яка вам терміновість? Ну, в принципі, що для вас змінюється? F-16 що? Будуть. F-16 будуть працювати по Росії? Будуть. Оснащені останнім з озброєнням? Так. Ну, далі що? Що поточнювати? Поточнювати, коли капітуляція Росії? Єдиний варіант. Але вони збираються збирати засідання. Краще би зібрали засідання для того, щоб полагодити Кадирова. Він вривається буквально на п'яту позицію за тиждень, що минає, і просто розриває мозок своїми заявами. Отже, Кадиров, так, знаєте, побіжно, про правила дорожнього руху, які потрібно дотримуватися, про спортивні заклади, які потрібно будувати, про спасибі СВО, ми можемо туди відправити людей вмирати, і це дуже класно. Це він на такому собі засіданні говорить. Він говорить про хіджаб. Ну, якось так дуже різко і безальтернативно.
Говорят, что не одевали хиджаб, это враг ислама. Мы против паранджи, который лицо закрываем, мы против этого, дон. Кто скажет моей дочке, дон, снимать хиджаб, я его сразу убью, дон. Сразу я его расстреляю,
Опа! Як вам? Ну, така собі офіційна позиція офіційної персони, офіційне зібрання під відео. Всі сидять, кивають, і очі навіть не опускають долу. Один тільки оце збирається за голову схапнутися, але це може бути монтаж, тому не будемо тут спекулювати і маніпулювати. Отже, всіх, хто скаже, а, бодай щось дочці Кадирова, вбиває він особисто сам, всіх, хто скаже бодай щось про хіджаб, теж вбиває сам. Мені здається, чи демократична демократія, вона настільки демократична, що вихлюпнулася з рота Кадирова відвертою правдою. Місце для тортур, зґвалтувань і вбивств. Угу, Чечня.
кто бы это ни был. Это враг, дон. Мой личный враг, враг ислама.
А вам не здається, що у Кадирова забагато ворогів особистих? То він Wildberries, це величезний такий аналог нашої там розетки або інших маркетплейсів, збирається повертати. Але проблема у тому, що Сулейман Керімов нічого не збирається роздарювати Кадирову. Хто переможе в цій боротьбі? Керімов чи Кадиров? Ну, спостерігаємо, як б'ються жаби з мишами і хто з них переможе. Поки ж перемагає кадирівську заяву, цитата Z-воєнкора, який вилазить на третє місце. Ну, на четверте, точніше, так, щоб не помилитися. Бо він почув, що Кадиров йому відверто погрожує. Йому і таким, як він.
А давайте, когда, ну, в очередной раз из иномарки тонированной будет высовываться, блядь, ебало какой-нибудь без усов с бородой и свистеть вдогонку нашим женщинам, там, эй, девушка, красавица. Давайте тоже таких расстреливать к хуям просто, бля, я не знаю. Выбегал, чтоб кто-нибудь с ПК и бронезажигательными ухуяривал, просто машину сдувал нахуй, чтоб от нее ничего не оставалось. Так что ли, ну?
Ой, а чо, ну давайте, ми будемо вболівати за обидві команди, як кажуть, саморегуляція всередині Росії. Нам то байка, яку причину ви для себе вигадаєте, аби саморегулюватися, бо нам головне що? Нам головне, аби вас менше було на українських землях.
Клин клином вышибают или что? Как на это все реагировать, я, блядь, не понимаю. Ну, для меня не ясно. Я ни к чему не призываю, я задаю вопрос, блядь. Как на это все реагировать?
Яскраво реагуйте. Ну, яскраво і так, щоб безапеляційно, і щоб нам було що розказувати і показувати в ефірах. Ми таке любимо. Ну, серйозно. Не стримуйте себе. Нам подобається, коли вас менше. Вам не дуже, бо Пєсков на тижні заявив катастрофою національного масштабу все те, що з росіянцями, ну, відбувається. І насправді звинувачувати знову намагаються багатостраждальну бабу, але я дійшла до висновку, що потрібно поміркувати над тим, а де ж дівся російський мужик. І ми вже готуємо спецвипуск на цю тему. Где ти, мужик російський? Якщо у вас є варіанти і версії, напишіть в коментарях, де нам знайти мужика російського. Ну так, щоб відповідав параметрам, цілям, стратегіям, задачам і тим завданням, які на нього Путін покладає, і кремлівський хоровод. Поки ж тим завданням, які покладає Путін, відповідає Пєсков. І Пєсков відповідає і за Путіна, і за себе, і за все, що завгодно. Поки ж відповідає про найстрашніше, те, чого вони найбільше бояться, і тому найбільше кажуть, що хочуть, щоб з ними хтось поговорив. Да поговоріть уже хтось з Пєсковим, з Путіним, хай заспокоїться. Ну, невже на всю країну немає психолога, психотерапевта? Зрештою, подружку йому заведіть, або Сірі, чи як у них там, Аліса, аби поговорила.
Голоса, что на следующее мероприятие,
Звучать голоса. На слові «звучать голоса» з рота Пєскова, в принципі, можна припиняти бесіду. Ті голоси, які звучать в голові у Пєскова, нічого хорошого не принести не можуть. Але він хоче принести мир. Але, увага, на яких умовах?
возможно, мы пригласим Россию и так далее.
Понимаете, в мероприятии не участвуют в интересах некого протокола и ради самого участия. В мероприятии участвуют для обсуждения конкретной повестки дня. А вот как раз пока повестки дня, которая устраивала бы нас, нигде озвучена не была.
Опа. Тобто потрібен порядок денний, який буде влаштовувати Росію. Ну, точно, ми ж пам'ятаємо, що віддати все і ще отак от на огірочки. Це раз. Зменшити армію, збільшити слонів, виростити крокодилів, вивести з зебр чорні смуги і що там ще, і розвернути сонце в інший бік. Ну, насправді, якщо без жартів і без іронії, маємо розуміти, чого вони домагаються. Вони, відверто кажуть, хочуть всі області. Ну, всі. Вони хочуть Донеччину, Луганщину, Запоріжжя, Херсон, Крим, щоб їхній залишився 5, ну і на Одесу теж претендують. Ну, а для того, щоб сідати за стіл аж не можу сказати, зламався рот, стіл перемовин. Про що перемовлятися? Перемовлятися про що? Перша тема для перемовин – валити повністю з України. Раз, два. Невже не зрозуміло? Їм відверто не зрозуміло. Ба більше, коли вони говорять про те, що можна подумати про те, що... Та про що з вами думати? Ну, про що можна говорити, якщо відверто ситуація виглядає так, що Росія хоче перемовин для того, щоб заграбастати собі більше територій українських. А далі що? Ніхто говорити з Росією на таких не буде. І так, ми чули від офіційної української влади, офіційний привіт для російської влади, що готові говорити, але не з Путіним, а там є інші представники російської влади. І так, приїжджайте на саміт миру, де величезна кількість країн, більше 126, нагадаю, було на першому саміті, будуть говорити, на яких умовах вони готові прийняти капітуляцію Росії. Не більше і не менше. Вивести війська, припинити вогонь, ну а далі можна говорити. Але тема переговорів, вона вже який тиждень не злазить з топів і так само залишатиметься і надалі. Росія ніколи не вигравала війн вдовгу. Війна вдовгу виснажує нас швидше, ніж їх. Нам потрібна партнерська допомога. Їм, ну, поки вони петляють. Але вони теж не нескінченні. До речі, про Одесу. Там один персонаж, Артемій Лєбєдєв, його фамілія, заявив, що йому Одеса дуже потрібна. Ну, так, щоб він сідав на прямий літак Москва-Одеса і міг пообідати в ресторані. Дача, сказав, що йому дуже подобається. До речі, власник дачі відповідь йому записав. Вона така нецензурна, тому подивіться самі, пошукайте. Сава Ліпкін відповів, що він думає про Артемія Лєбєдєва. Але там Дудь запитує цього Артемія Лєбєдєва, а що він думає про Пригожина, хто його вбив? Як думаєте, яка відповідь? Не повірите, але Лєбєдєв виявився несподівано сміливим.
Путин.
Угу.
А что, у тебя есть сомнения?
А? Провокатор. Дивіться далі.
У меня нет.
И у меня нет.
Правильно я понимаю, что ты сейчас утверждаешь, что Владимир Путин убил двух пилотов и стюардессу, которые летели вместе с Пригожиным, Уткиным и всеми остальными?
Ну, смотри, ты спросил, кто убил Пригожина?
Да.
Да. Я считаю, что его убил Путин, потому что это очень неправильно, очень незаконно, но вот так бывает в мире вот этих вот сложных спецслужб, обязательств
Подожди.
Хопа. А воно ж сикотно, да? А очки то забігали. А воно ж так було сміливо сказати. А далі, коли ти розумієш, що список вбитих Путіном він розширяється, то воно якось так стрьомненько. І так от синіє голова, і всередину теж, напевно. І якось воно і так і руки піднімаються в мире сложных вот этих вот спецслужб. Ні, все дуже просто. Вбивця має бути покараний. Тут біле, тут чорне. Ніяких спецслужб. Дуже просто. Але далі гірше.
и так далее. И это можно остановить, очевидно, только так, как это сейчас происходит. Нет другого способа.
Это можно остановить только так, как это происходит. Ваша версія, про що він? Може, він говорить про те, що от так, як європейські партнери тиснуть на Кремль і Москву і таким чином зупиняють прайс-кепи, ціни на нафту, санкції? М? Ні.
Можно остановить, очевидно, только так, как это сейчас происходит. Нет другого способа.
Дойдя до Одессы.
Например.
Но без твоих детей.
Но без моих детей.
Все?
Як вам? Він збирається дійти до Одеси. Він хоче прямого рейсу, але без його дітей, щоб його діти не ходили. І в цьому вся росіянщина наскрізна. Артемій Лєбєдєв отримує у нас друге місце. Як збірний образ всіх росіянців. Війна – це погано, вбивати – це погано, але так буває в світі складних спецслужб, але хай би дійшли до Одеси. Дзузьки вам, а не Одесу, дулі в ноздрюлі і скрутити ту дулю з електродротів бажано колючого, вставити туди, чим ви думаєте. Інакших варіантів немає і не буде. А ні, ще є один варіант. Раптом версію підвезли для тих, хто на защиту русского языка ви встає регулярно. Як встаєте, так і сідаєте. Тут версія саме для вас. Як вам варіантик?
Ну, потратили количество миллиардов рублей, а уже долларов. Вы на все эти деньги могли всех русскоговорящих с Донецка и Луганска, которые желали, вывести, построить им какой-нибудь город мечты и всех их там расселить, трудоустроить, проложить туда дороги, пустить скоростные поезда. Это вообще, я не знаю, почему до сих пор никто не запустил счетчик онлайн, сколько тратится денег вот на данную конкретную минуту.
На войну.
Это у вас бы не было, вы бы просто между каждым большим городом в России могли запустить Сапсан. Вот между каждым. Закупить у Сименса этих вагонов, понимаешь, выкупить какую-нибудь технологию у китайцев скоростную и запустить все. Люди только счастливы бы были.
Так.
То чому не побудували місто мрії? Ну, бо у них місто мрії лише одне, максимум ще два. Ну, те, що за МКАДом, це місто не мрії, антимрії. Їм не вигідно рятувати нікого. Їм вигідно пакетувати, перетворювати на м'ясо і далі насаджувати «діди воювали, можемо повторити», а вже і нікому воювати, і повторювати нічого. Це топчик. І цю думку хай би росіяни собі подумали, то чому не добудували? Отже, от так виглядає топ-7 за тиждень, що минає. Наступного тижня F-16 будуть темою номер раз, з кожної праски звучатимуть. Далі звучатиме історія про те, як Росія своїх не бросає, повертає шпигунів і вбивць. Окреме відео про це теж запишу, чого чекати Європі. Перемовини теж будуть важливі, ну і Кадиров перебирає на себе першість. 2 тижні поспіль він продукує новини, від яких волосся дибки стає. Ну, вбивати напряму, заявляє офіційна особа офіційної Чечні, офіційної Росії. Угу. Що буде? Чи буде конфлікт Кадирова з іншими учасниками розгоратися? За цим потрібно спостерігати. І так. Олімпіада буде, але дуже побіжно. Тема мігрантів знову підніметься. Чекаємо і наступного тижня побачимось.